Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву річ, яка пов'язана із війною, російсько-українською війною 2022 року. Справа в тому, що наближається дуже цікава, в деякій мірі навіть містична дата – 222-й день війни, який припадає на 3 жовтня. Саме напередодні цього дня ми можемо поговорити про непевні або певні причини, які приводять до війн, інколи до війн світового масштабу. Тому ми починаємо. Перша світова війна почалася в 1914 році. Це була перша, одна з найстрашніших воєн, які розпочалися саме в ХХ столітті, і саме вона відрізнялася надзвичайно великою жорстокістю і масовою смертністю людей. Причому гинули як представники військових, так і цивільне населення. Взагалі, під час Першої світової війни, в якій протистояли з одного боку Четвертий Союз і з іншого боку Антанта, загинуло загалом більше 8,5 мільйонів саме військових і біля 13 мільйонів цивільного населення. Наступний величезний конфлікт пов'язаний із Другою світовою війною. Але нас, зокрема, цікавить так звана німецько-радянська війна, яка розпочалася в 1941 році. Вона відноситься до театру військових дій Другої світової війни, і саме в цій війні відбувалися події, пов'язані із спробою Німеччини захопити Радянський Союз, а потім достатньо довгий період відвоювання всіх цих територій. Дана війна виявилася самою жорстокою, самою кровопролитною. За різними відомостями, під час Другої світової війни з боку Радянського Союзу загинуло більше 40 мільйонів осіб, з боку Німеччини більше 12,5 мільйонів осіб. Відповідно, 24 лютого 2022 року розпочалася російсько-українська війна. Початок носив надзвичайно жорстокий характер, коли буквально о 4-й годині ночі почали обстрілюватися абсолютно мирні міста України по всій лінії фронту, починаючи з Києва, схід України і південь України зазнали різного виду обстрілів, як ракетного, так і авіаційного. Дана війна з першого ж дня показала себе, що вона відноситься по характеру жорстокості приблизно до такого ж рівня, як і Перша і Друга світова війна. Тим більше, що кількість військових злочинів, які Росія творить на території України, перевищує всі необхідні норми. Таким чином, ми маємо три війни: Перша світова, Друга світова і, відповідно, російсько-українська війна. Що їх об'єднує, крім страшенної жорстокості і загибелі великої кількості мирного населення? Їх об'єднує декілька факторів, один з яких є дуже важливим. Події цих війн головним чином або зовсім відбувалися на території України. Чи це стосується Першої світової, чи це стосується Другої світової, коли велика кількість населення перебувала спочатку під німецькою окупацією, а потім територія України відвоювалася вже радянською армією. І зрозуміло, що події російсько-української війни 2022 року відбуваються знову ж таки на території України. Тепер поговоримо про деякі речі, які не являються абсолютним збігом, але в деякій мірі співпадають між собою. Речі, які передували початку цих світових війн. І так, 1914 рік. Один з найвідоміших археологів світу, Говард Картер, отримує концесію на розкопки в Долині Царів. Тобто йому дають дозвіл розкопувати могили, які знаходяться на території Єгипту. Буквально через декілька років, в 1922 році, він війде в історію як людина, яка розкопала знамениту гробницю Тутанхамона, але поки що ми говоримо про 1914 рік. Розкопки починаються, археологічна експедиція розкапує могилу Аменхотепа І і ще цілий ряд могил 18-ї династії, а потім, як пишеться скрізь у будь-якій літературі, розпочинається війна, Перша світова, розкопки перестають проводитися, і тільки набагато пізніше, після її завершення, розкопки знову продовжуються. Але давайте подивимося на ці події з іншого боку. З іншого боку, це розкопки почалися, і зразу після розкопків почалася війна. Можна подивитися з такої точки зору. І не забуваємо, що саме з Картером і з пошуками гробниці Тутанхамона пов'язана така річ, яка називається в археології, а потім і в журналістиці, і в літературі, як прокляття фараонів. Тобто певна частина людей, які брали участь у розкритті цієї могили, вони Через певні проміжки часу починають помирати дуже і дуже швидко. На відміну від самого Говарда Картера, він залишається живим. Але прокляття зберігається і воно проходить через велику кількість різноманітних інших подій. Таким чином ми робимо такий невеличкий ланцюжок. Картер відкриває гробницю Аменхотепа і ряду фараонів 18-ї династії, і зразу ж після цього починається Перша світова війна. Тепер ще один випадок, який ще більш разючий. 21 березня 1941 року на стіл Сталіну лягає лист із проханням провести розкопки. Розкопки в мавзолеї в Самарканді в Узбекистані, де, за відомостями археологів і істориків, знаходиться гробниця одного із найвідоміших воєначальників давнього часу Тамерлана. Розкопки починаються буквально через декілька місяців. Уже 16 червня приїжджають до цих розкопок, процеси йдуть, йдуть, йдуть дуже-дуже швидко. І уже 21 червня відкопується могила Тамерлана, відбувається ексгумація тіла, а буквально через декілька днів, фактично 22 червня, розпочинається війна. Тобто розкопується могила видатного воєначальника. До речі, згідно легенди, навіть на гробниці був надпис, що не можна турбувати прах даного воєначальника, але в матеріалах експедиції цього немає, тому, напевно, це все-таки фольклор або легенди. Але, тим не менше, гробницю розкопали, війна розпочалася буквально на наступний день. Тепер згадуємо ще одні події, які відбувалися уже на території України в березні 2021 року. Біля селища Новоолександрівки починають розкопувати величний за своїми розмірами курган. Чому його розкопують? Тому що він знаходиться біля так званого царського села, де побудовані великі будинки, але тим не менше розкопки почалися. Коли курган було знято і розкопано, стало зрозуміло, що це не зовсім курган, це фактично кромлех. Величезна маса брил, які нагадують знаменитий Стоунхендж, але які зроблені набагато раніше. Велика кількість брил, їх 64, які приєднані по колу одна біля одної, вага кожної приблизно від пів до півтори тонни, вони створюють таке специфічне коло. І люди, які захоронені там, відносяться, напевно, до категорії надзвичайно важливих людей того часу, типа хранителі цієї місцевості. А коли були проведені остаточні розкопки, стало зрозуміло, що Даний курган Кромлех, він ще й виконував певні такі функції своєрідної обсерваторії, тому що він поєднувався в загальний комплекс з іншими курганами, які знаходяться на цьому місці. І що не дивно, буквально в квітні місяці, в березні-квітні 2021 року, почалася активна перекидка військ Російської Федерації з її центральних районів, з Сибіру і з інших територій на територію Крима і на територію, ну, для нас це східний кордон, для Російської Федерації це західний кордон. За відомостями американської розвідки, подібне перекидування відбувалося лише в 2014 році, коли захоплювали Крим. Тобто ескалація почалася. І як наслідок ми знаємо, чим закінчилася ця ескалація. Вона закінчилася початком війни в лютому 2022 року. Таким чином, ми маємо дуже цікаві речі, які пов'язані в деякій мірі з великим прокляттям фараонів, які пов'язані в деякій мірі з містикою, але в принципі з певними археологічними знахідками. Тобто в якийсь із певних моментів відбувалося що? Відбувалося розкопування могили якоїсь визначної особистості. Після цього фактично світ мертвих і світ живих поєднувався. І як наслідок ці розкопки ставали не причиною, а фактичним зняттям запобіжника від того, що розпочинаються війни. Таким чином, розкапування долини царів приводять до Першої світової війни. Розкопки могили Тамерлана приводять до Другої світової війни. Розкопки українського Стоунхенджу, Кромлеху в Новоолександрівці приводять до ескалації конфлікту між Росією і Україною і як наслідком початку російсько-української війни. Таким чином, в переддень 2022 дня війни ми можемо поговорити навіть про напівмістичні речі, тому що 2022, 222 – це однотипні цифри, які в сумі дають шестірки. Ми можемо поговорити про певні містичні речі, які і про певні запобіжники. Ну, інколи давні говорять про те, що турбувати могили захоронених не лише воєначальників, а в принципі людей не можна, тому що тоді світ мертвих повертається до світу живих. Що це відбувається в загальносвітовому масштабі, ми можемо побачити на проклятті фараонів і на подіях Першої світової, Другої світової і російсько-української війни 2022 року.